Друзі, всім привіт! Мене звати Аня, я колекціонерка ляльок Барбі. Це моя сторіночка в інстаграмі, вона називається dollsession. Там ви можете знайти багато фотографій, а також різні цікаві моменти з життя колекціонера. Наприклад, ось ця ситуація. Сьогодні я вирішила прибрати на поличці з ляльками світу, і Персея одразу ж скористалася можливістю і заперлася в мою шафу. Я говорю мою, а насправді Персея думає, що це все її. Тож кішка прийшла і сюди, щоб допомогти мені гарненько відфотографувати для інстаграму цих ляльок світу. Серія «Ляльки світу» Dolls of the World бере свій початок у 80-х роках і продовжувалася вона аж до початку 2000-х. Після цього з'явилася колекція «Принцеси світу», а в 2006-му «Фестивалі світу». Потім Mattel знову повернувся до ляльок світу, але це вже були ляльки з паспортами. Дуже прикро, але лялька Україна ніколи не була випущена. Уявляєте? Мені буде дуже цікаво почитати в коментарях вашу думку стосовно принцес світу або ляльок світу. Можливо, ви також когось колекціонуєте з цих Барбі. Показую вам всіх ляльок, яких я мала на момент, коли знімала це відео. Але я очікую ще кілька інших Барбі. Напишіть в коментарях, якщо здогадалися, про кого йде мова. Персея вже своєю шерстю прикрасила Ірландію. Коли я поставила всі коробочки разом, я побачила, що на одній пожовтів блістер, тож було вирішено зробити розпаковку і огляд на польську Барбі. Цю ляльку я нанила, так-так, саме нанила у Тетяни ще рік тому і дуже просила її на огляд. Але ж, ви знаєте, що ні в кого залежності немає там. І приходили мені різні ляльки, і я робила на них огляд, а цю просто поставила, і вона у мене рік стояла на поличці. Ця Барбі вийшла в 1997 році, і тоді українські магазини тільки почали заповнюватися іноземними іграшками. Тому така Барбі була справжньою мрією, яку можна було побачити хіба в каталозі чи передачах на іноземних каналах. А тут ви бачите ляльок світу, які також були випущені в 1997 році. І традиційно для цього випуску ляльок на коробці дуже багато цікавої інформації, яку ви можете прочитати, натиснувши на паузу. Квіти на чорному фоні, зображені на коробочці, перегукуються з вбранням Барбі.
Від коробки вже відчувається явний запах пилу і чогось старого. І скажу я вам, не дарма я її розпакувала. Саме від неї був якийсь дивний запах на поличках. Тому що, перевіривши всіх ляльок на предмет плісняви, я не знайшла жодної. О, синя щітка гребінець. Я ще, здається, не бачила в такому відтінку. І в комплекті маємо підставку. Блакитна наліпка Polish Barbie Dolls of the World Collection. А Персеї все так само цікаво, і вона нікуди не збирається йти. Щоб волосся ляльки не розтріпалося, її косички були закріплені таким чином. А для презентабельного пишного виду спіднички в неї поклали папір. Цю коробку я не буду зберігати, тому не дивуйтеся, що я так необережно відкріплюю ляльку. Ще трішечки і все. Лялька повністю вільна. Потрібно лише прибрати весь цей безлад. Це все, що з неї нападало. О, бачу, що це в нас тут? Лічинка мухи. Я показую вам розпаковку без прикрас, все як є, щоб ви знали, що вас очікує, коли ви захочете собі придбати ляльку 90-х чи 80-х. Одразу ж перевірила, чи немає плісняви, все добре, але одяг потрібно випрати, бачу плямки. А як зняти цю блузу? Тут є дві застібки, але намисто пришите до блузи попереду. Мені б не хотілося знімати голову ляльки, щоб від'єднати це намисто. Тож вирішила, що буду прати дуже обережно, не знімаючи голову ляльки. Тобто ось прям так точково я буду намагатися це все відіпрати. Для цього я використаю спреєвий плямовивідник. І мені сьогодні дуже пощастило з погодою. Сьогодні сонячно, тож до вечора ця лялька разом з одягом вже повністю висохне, і я зможу вам її показати.
І паралельно, щоб не гаяти часу, а це відео стало довшим, тому що ви любите довгі відео, покажу вам ще ляльки світу, а також Барбі в Індії в коробочках зблизька. Чому би ні? Це доки кішки не лізуть в кадр і не закривають собою всіх цих Барбі. Типовий балкон колекціонерки ляльок. Зайшла перевірити, як тут у нас справи. Все добре, все досохло, тож можна знімати ляльку і продовжити наш огляд. Тож, це в нас прекрасна білявка польська Барбі. Мені здається, я якось неправильно одягла цю блузу. Мабуть, її потрібно заправити під спідничку. Зараз одну хвилиночку. Хвилиночку, продовжимо. Трусики у ляльки молдовані. Тобто ви бачите лише рельєф такий собі. На спідничці одна застібка у вигляді кнопки. Ось так, здається, і мало бути спочатку. Ну, звісно. Ой, щось стерчить. Так, ще одна спроба. Дякую. Узуваємо гумові червоні чоботи. Матеріал гуми доволі м'який. Ой, так, ви нічого не бачили. Дубль 2. Тож, матеріал гуми доволі м'який. Ці чоботи високі, на підборах. І ось так виглядають на ніжках. Ставимо ляльку на підставку. Фух, хоч щось у мене вийшло сьогодні з першого разу. І ось так виглядає прекрасна представниця Польщі.
Мол цієї Барбі суперзірка, суперстар, у неї дуже яскрава посмішка, білі зуби і червона помада. На голові у ляльки яскравий віночок, у ньому 5 квіточок різних кольорів. Позаду стрічка, і він закріплений ще на пластик прозорий. Така цікава зачіска, це не просто кіски, тому я не ризикнула її розплітати, знімати голову. Мені подобається так, як воно все ідеально виглядає, але кінчики косичок я трішки намочила у водичці, коли прала блузу. Яскраві блакитні очі, золотисто-жовті тіні. Мені дуже подобається вона. І така шкіра світла, все класно контрастує. Червоне намисто здавна вважалося оберегом від злих сил. У польської Барбі є червона каблучка, а також червоні сережки, ну і черевички ви вже бачили. Чорна жилетка прикрашена вишивкою квітів, пришита до блузи. Тобто це не окрема деталь. Вбрання дуже деталізоване, увага до всього. Тут і комірець, і гарні рукавчики. На спині є дві застібки. Традиційний народний костюм – це чудовий приклад святкового вбрання. Хоча кожен регіон має свій власний стиль, майже всі вони мають такий самий, як і ця Барбі, прикрашений жилет зі смугастою спідницею та мереживним фартухом. Так, в цієї ляльки також гумові ніжки на кліках. І таким чином виглядає артикуляція. Що ж, лялька готова танцювати традиційний танок польку. Напишіть в коментарях, чи схожа вам ця Барбі на Барбі Українку, якщо б вона була випущена. Або, можливо, ви маєте власні ідеї, як би повинна була виглядати Барбі Україна.
Якщо б вам хотілося дізнатись більше інформації про Барбі ляльки світу, перейдіть до моїх відео, я робила вже дуже багато оглядів і розпаковочок на цю серію. А деякі красуні ще в дорозі, але обіцяю, буде дуже цікаво. Розкажіть огляд, на яку ляльку вам би хотілося побачити у наступному відео. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте залишити коментар, а також поставити вподобайку, якщо вам воно сподобалося. До наступних зустрічей! Бувайте!